Олексій прийшов на суботник із батьком. Хлопчик старанно виконує всі вказівки, збирає сміття та лагодить пошкоджені лавиці. Чому сучасна молодь відпочиває так брудно, Олексій здогадується, однак засуджує таку поведінку.
Когда бабушка приезжает, она любому может сделать замечание, <laughs> если увидит, что кто-то оставил бутылку или что-то в этом роде. Они думают, что они крутые, что они могут делать все, что угодно, помусорить, например. А после этого всем надо убирать.
Виховувати свідомого громадянина потрібно змалку. Саме тому до суботника активно долучились молоді батьки з дітьми.
В принципі, це класна ініціатива, тому що як, ну, самим потрібно щось робити, щоб ставало краще. Хотілося б, звісно, щоб більше було всього і ухоженіше, і щоб люди дивилися те, що вони, як вони, ну, ну, щоб не, роз, не смітили, не ламали. Теж все-таки треба дивитися за тим, що ви робите, і особливо коли з дітками. Мами, коли не дивляться, що їхні діти роблять, це теж ужас.
Деколи роблю зауваження. Люди на це реагують, звісно, так, досить неадекватно. Але це сознання людей, воно ще трошки не сформувалося в тому плані, що смітити не можна, е, ну, там, де живеш, наприклад. Я рахую, що це в голові людини повинно змінитися щось, тоді вона буде робити щось не тільки про себе, для себе думати, а ще й для інших і про інших щось буде думати. І особливо про наших дітей, яким ми залишаємо, ну, наше навколишнє середовище.
Ініціювали суботник активісти громадського об'єднання «Крок», яким не байдужий вигляд зелених зон Ужгорода. Запрошення поширили через ЗМІ та в соцмережах. Результат порадував, спільників знайшлося вдосталь. Окрім того, виявилося, що прикрашати своє місто не так уже й витратно.
Ми вийшли на ціну тисячу двісті гривень. Це от дерево, це покраска, обробка, шліфовка, деякі матеріали, пензлі, ну і там інші матеріали. Тобто
Нові смітники та фарбу активістам надала міська влада.
Дуже вдячний тим хлопцям, які отут це організовують, і дівчатам самостійно, просто хочуть зробити щось хороше для міста. І якщо є таке бажання людей допомогти, вже наше завдання також з свого боку допомогти, чим можемо, щоб спільно якось більш ефективніше, краще у нас вийшло облаштувати місто.
На питання, чому сквер лагодять мешканці, а не комунальники, виконувач обов'язків мера відповів – нічим платити. У міста є більш нагальні проблеми, як от латання доріг, тому подібні косметичні роботи фінансуються в останню чергу. Втім, каже Віктор Щадей, коштів, що на рахунку міста, вистачило б на все, та казначейство їх не пропускає. Йдеться про п'ятдесят п'ять мільйонів гривень.